Усі зазнають випробувань. Елен Уайт. Дуже важливо, щоб кожен з нас, зокрема, добре робив свою справу і мав правильне розуміння, що ми повинні їсти і пити, як маємо жити, щоб зберегти здоров'я. Усі зазнають випробувань, щоб виявилося, чи приймуть вони принципи реформи здоров'я, чи підуть шляхом потурання бажанням. Нехай ніхто не думає, що в питанні харчування може поводитися, як йому подобається. Нехай усім, хто сидить з вами за столом, буде зрозуміло, у питанні харчування, як і у всіх інших питаннях, ви дотримуєтеся принципу, аби була явлена Божа слава. Ви не можете дозволити собі чинити інакше, бо вам належить сформувати характер для майбутнього безсмертного життя. Важливий урок. На кожній людській душі лежить велика відповідальність. Нам потрібно усвідомлювати цю відповідальність і з благородством нести її в ім'я Господа. Не поступайтеся перед спокусою. Натомість дотримуйтеся того, щоб вживати здорову їжу. Ви можете привчити себе отримувати задоволення від здорового харчування. Господь допомагає тим, хто намагається допомогти собі. Але якщо люди не докладають особливих зусиль, щоб чинити згідно із задумом та волею Бога, як може Він працювати з ними? Будемо ж виконувати свою роль зі страхом і трепетом, звершуючи своє спасіння. Зі страхом і трепетом, щоб не припуститися помилок у поводженні з нашим тілом, яке ми зобов'язані перед Богом зберегти в найбільш здоровому стані. Будьте здорові!